Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання картки 51, а почнемо з математичного диктанту. Допоможіть коту Леопольду впіймати рибок. Запишіть лише відповіді. Перший множник 2, другий множник 5. Запишіть добуток. Обчисліть добуток чисел 2 і 6. Знайдіть добуток чисел 2 і 4. Перший множник 2, другий множник 8. Запишіть добуток. Обчисліть добуток чисел 2 і 9. Чому буде дорівнювати добуток чисел 2 і 7? Перший множник 2, другий множник 3. Запишіть добуток. Перевіряємо. 10, 12, 8, 16, 18, 14, 6. В першому завданні ми виконаємо задачу. На трьох малих тарілках по 2 бутерброди, а на великій 5. Скільки усіх бутербродів на тарілках? Давайте визначимося, які у нас були тарілки. Маленькі і великі. Було три малих тарілки, на кожній тарілці по 2 бутерброди. Як ми це запишемо в умову задачі? Так і запишемо. Три тарілки по 2 бутерброди. А великих тарілок була одна, на якій лежало 5 бутербродів. Одна тарілка – 5 бутербродів. Нам необхідно знайти, скільки усіх бутербродів на тарілках. Для того, щоб знайти, скільки разом, ми повинні поставити фігурну дужку і невідомо бутербродів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати. Нам необхідно знайти, скільки бутербродів на трьох малих тарілках, якщо на кожній тарілці було по 2 бутерброди. По 2 бутерброди нам потрібно взяти 3 рази. 2 помножити на 3 – це буде 6 бутербродів на малих тарілках.
Кількість бутербродів на великій тарілці нам відомо, їх було 5. Для того, щоб знайти, скільки всього бутербродів на усіх тарілках, ми повинні кількість бутербродів, які були на малих тарілках, додати кількість бутербродів, які були на великій тарілці. На малих у нас 6, на великій 5, 6 додати 5 дорівнює 11 бутербродів. Давайте спробуємо записати вираз до цієї задачі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на останню дію. 6 додати 5. І зразу міркуємо, звідки ми взяли 6. 6 – це добуток чисел 2 і 3. Якщо добуток стоїть на першому місці в обчислення, він в дужки не береться. Це буде 6 додати 5 дорівнює 11 бутербродів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на наше знайдене обчислене число і переписуємо всі слова, які є в запитанні. 11 усіх бутербродів на тарілках. Друга задача. На подвір'ї 6 курей і котик. Скільки у них лап? Давайте будемо міркувати, які тваринки у нас були. Кури і котик. Скорочуємо котика на наступний приголосний, бо обидва записи на одну літеру. Міркуємо. Курей у нас було 6. По дві лапи у кожної курки. Так і записуємо. Курей 6 твариночок, по дві лапи. Котиків у нас було 1. Один котик, одна тваринка, у нього 4 лапи. Потрібно знайти, скільки всього лап у тварин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми маємо знайти, скільки лап було у курей. Ми маємо 6 курок, у кожної курки по 2 лапи. По 2 лапи нам потрібно взяти 6 разів. 2 помножити на 6 дорівнює 12 лап, пояснення, у 6 курей. І був у нас один котик, у якого 4 лапи. Друга дія 12 додати 4 дорівнює 16 лап.
Вираз. Вираз у нас повинен поєднати між собою першу і другу дію. Для того, щоб правильно написати вираз, дивимося на останню дію. 12 додати 4. Міркуємо, звідки ми взяли 12. 12 – це добуток чисел 2 і 6. Якщо добуток стоїть на першому місці, він в дужки не береться. Додати 4. Дорівнює 16 лап. Відповідь. Скільки лап у тварин? 16 лап у тварин. Що таке дія множення? Дія множення – це додавання однакових доданків. На першому місці першим множником буде стояти те число, який доданок повторюється. Другим множником буде стояти те число, скільки разів цей доданок повторюється. Перемноживши перший і другий множник, ми знаходимо добуток двох чисел. Вираз на множення можна прочитати двома способами. Перший множник 3, другий множник 2, добуток 6. А можна оце множення поєднати словом добуток. Добуток чисел 3 і 2 дорівнює 6. Сьогодні ми з вами повчимося, як знаходити невідомий множник, коли у нас є один із множників і добуток. Дія множення пов'язана з дією ділення. І є таке правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ось давайте розглянемо таке рівняння. Перший множник 5, другий множник невідомий, добуток 15. Згідно правилу, для того, щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 15 поділити на 3. Обчислюємо х дорівнює 3. Підставляємо у перше рівняння замість х 3 і записуємо перевірку цього рівняння. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Дорівнює піддорівнює 15 дорівнює 15. А зараз спробуємо практично виконати завдання на знаходження невідомого множника. Х помножити на 2 дорівнює 16. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. У нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, ми 16 ділимо на 2.
16 поділити на 2 – це дорівнює 8. Підкреслюємо розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Замість х у перше рівняння підставляємо його числове значення, яке ми знайшли. 8 помножити на 2 дорівнює 16. Дорівнює під дорівнює 16 дорівнює 16. Ще давайте розв'яжемо одне рівняння. 2 помножити на х дорівнює 10. У нас невідомий другий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 10 поділити на 2. 10 поділити на 2 – це буде 5. Х дорівнює 5. Підкреслюємо, це розв'язок нашого рівняння. Тепер виконуємо перевірку. У перше рівняння замість х ми підставляємо числове значення 5 і виконуємо перевірку. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Дорівнює під дорівнює 10 дорівнює 10. І ще одне рівняння. 2 помножити на х дорівнює 8. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомий другий добуток. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 8 поділити на 2, х дорівнює 4. Підкреслюємо, це розв'язок нашого рівняння. Перше рівняння підставляємо числове значення 4 і робимо перевірку. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Дорівнює під дорівнює 8 дорівнює 8. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Вивчити визначення і користуватися ним при розв'язуванні рівнянь на знаходження невідомого множника, коли у нас є дія множення. Ну, а зараз виконаємо вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 2 помножити на 7 дорівнює 14, 14 додати 5 дорівнює 19. 2 помножити на 9 дорівнює 18, 18 додати 3 дорівнює 21. 2 помножити на 8 дорівнює 16, 16 додати 4 дорівнює 20. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 8 додати 20 дорівнює 28. 2 помножити на 6 дорівнює 12, 12 відняти 4 дорівнює 8.
Тут ми маємо вираз з дужками. Спочатку виконуємо дію в дужках. 2 помножити на 3 дорівнює 6, 2 помножити на 6 дорівнює 12. 2 помножити на 9 дорівнює 18, 18 відняти 2 дорівнює 16. 2 помножити на 3 дорівнює 6, 6 додати 9 дорівнює 15. І ще одні вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 2 помножити на 2 дорівнює 4, 4 додати 30 дорівнює 34. 2 помножити на 9 дорівнює 18, 18 відняти 12 дорівнює 6. 2 помножити на 6 дорівнює 12, 12 додати 14 дорівнює 26. 2 помножити на добуток чисел 2 і 2. Спочатку виконуємо обчислення в дужках. 2 помножити на 2 дорівнює 4, 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 7 дорівнює 14, 14 додати 9 дорівнює 23. 2 помножити на 8 дорівнює 16, 16 відняти 10 дорівнює 6. 2 помножити на 5 дорівнює 10, 10 додати 25 дорівнює 35. 2 помножити на 9 дорівнює 18, 18 відняти 9 дорівнює 9. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!